Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезлу твоєї сили Господь простягне з Сіону, пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство, відколи ти народився у святій оздобі. Перед зорею я зродив тебе, неначе росу. Клявся Господь, і каятись не буде. Ти, єрей повіки на зразок Мелхіседека. Господь по правиці у тебе, розіб'є царів у день гніву свого, судитиме народи, повну трупу, розіб'є на землі голови по всіх усюдах. З потоку питиме в дорозі, тому він голову підніме. Алилуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні подивогідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пропам'ятними свої чуда, добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його, правда й правосуддя, всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті й правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій, святе й страшне його ім'я. Початок мудрости – острах Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають, хвала його стоїть по віки вічні. Алилуя! Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки.
Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, що милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді. Бо він не захитається повіки, пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Він розсипає, роздає убогим, правда його триватиме повіки, ріг його підніметься у славі. Бачить те грішник і злиться, і мучиться, скрегочучи зубами, та бажання грішників пропаде. Алилуя! Хваліте, слуги Господні, хваліте ім'я Господнє, нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й повіки. Від сходу сонця до його заходу хвальне ім'я Господнє. Високий над усіма народами Господь, над небесами Його слава. Хто, як Господь, Бог наш, що воссідає на престолі, що дивиться униз на небо і на землю, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить, щоб посадити його з вельможами, з вельможами народу свого, дає неплідній жити в хаті, зробивши з неї щасливу дітей матір. Алилуя! Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, дім Якова з-поміж людей чужої мови, святинею його стала Юдея, Ізраїль його царством. Море побачило те й кинулось тікати, Йордан назад повернувся. Гори, мов барани, скакали, горби, немов ягнята. Що з тобою, море, що ти кинулось тікати, і з тобою, Йордане, що ти назад повернувся? З вами, о гори, що скачете, мов барани, а ви, горби, немов ягнята. Перед обличчям Господнім трясися, земле, перед обличчям Бога Якова, що скелю перетворює в озеро воднисте, а кремінь у водяні джерела.
Не нам, о Господи, не нам, а імени Твоєму дай славу, заради милости Твоєї і Твоєї правди. Чому б народи мали говорити, де ж він, той Бог їхній? Наш Бог на небі, усе, що захотів, створив Він. Божища їхні – то золото й срібло, діло рук людських, мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху, руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять, не чути голосу з їхнього горла. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони стануть, усі, що на них покладаються. Ізраїлю, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. О доме Арона, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. Ви, що боїтеся Господа, на Господа звіряйтесь, Він допомога їхня і щит їхній. Господь, згадавши нас, поблагословить, поблагословить дім Ізраїля, поблагословить дім Арона, поблагословить тих, що Господа бояться, малих, як і великих. Хай Господь вас помножить, вас і дітей ваших. Благословенні будете Господом, що створив небо і землю, небо, небо Господнє, а землю Він дав синам людським. Не мертві Господа будуть хвалити, і ніхто з тих, що сходять у могилу. А ми благословляємо Господа віднині й повіки. Алілуя! Алілуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерти, сіті Шеолу мене вхопили, журба й горе на мене навалилось, і я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий, Господь береже простих, я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку Твого, бо Господь учинив добро з тобою, бо спас від смерти моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. Я буду перед Господом ходити у живих країні. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм схвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець.
Чим Господеві я віддячу за всі Його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє, виконаю обіти мої Господеві перед усім Його народом. Цінна в очах Господніх смерть Його вірних. Змилуйсь, о Господи, бо я слуга Твій, слуга Твій, син Твоєї слугині, Ти розкував мої кайдани. Я принесу Тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє, виконаю обіти мої Господеві перед усім Його народом. У дворах дому Господнього посеред тебе, о Єрусалиме. Алилуя! Хваліте Господа, усі народи, славте Його, усі люди, велике бо до нас Його милосердя, і вірність Господа повіки. Алилуя! Дякуйте Господеві, бо добрий, милосердя Його повіки. Хай скаже дім Ізраїля, милість Його повіки, хай скаже дім Арона, милість Його повіки. Хай скажуть ті, що Господа бояться, милість Його повіки. Із тісноти я візвав до Господа, Господь відповів мені і визволив. Господь зі мною, не злякаюсь, що може людина мені зробити? Господь зі мною, моя допомога, і я дивитимусь на тих, що мене ненавидять. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину, ліпше до Господа прибігти, ніж покладатись на князів. Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхнув мене сильно, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені на допомогу. Сила моя й пісня моя, Господь, Він став моїм спасінням. Луна радости й торжества у шатрах праведних, правиця Господня явила силу. Правиця Господня піднялася, правиця Господня об'явила силу. Я не вмру, я житиму і розповідатиму про діла Господні. Карав, карав мене Господь суворо, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота правди, і я ввійду ними, воздам Господеві подяку. Ось Господні ворота, праведники ними ввійдуть. Дякую тобі, бо відповів мені й став мені спасінням. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо й веселімося в ньому. Спаси, о Господи, Тебе благаєм, дай же рятунок, Господи, благаєм. Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє, з дому Господнього ми вас благословляєм. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровід із гілками аж до рогів жертовника.
Ти єси Бог мій, і я дякую Тобі, о Боже мій, Тебе я буду возносити. Дякуйте Господеві, бо добрий, бо вічна Його милість.